Десь я почула вислів: «Якщо і є рай на землі, то він називається Панган». Останні роки цей острів, що знаходиться в прекрасному королівстві Таїланд, почав набирати популярності. Його називають місцем свободи, хіпстерів, грибних тріпів і тусовок. Але сюди їдуть не тільки за гучними вечірками, також за просвітленням і неймовірно гарними пляжами. Чи можу я назвати Панган раєм на землі? Давайте розбиратись в цьому відео. Панган – це дуже маленький острів в Сіамській затоці, розташований недалеко від іншого не менш популярного острова Ко Самуї. Але на відміну від нього, Панган приваблює трохи іншу публіку. Чому? Тому що він має слабку інфраструктуру, тут не сильно розвинено нерухомість під здачу, та що вже казати, тут елементарно немає навіть служби таксі, але про це розкажу трохи далі. Для поїздки на райський острів нам, українцям, віза не потрібна, це Таїланд, і в нас діє безвіз на 30 днів з можливістю продовження ще на 30 днів. У мене на каналі є детальне відео про всі можливі типи віз та як жити в цій прекрасній країні і більше цього періоду. Тому, якщо цікаво, прошу переходити і дивитися. Щоб попасти на Панган, є декілька способів, це залежить звідки летіти або їхати. Можна прилетіти в столицю Таїланду Бангкок або в Пхукет чи Крабі, звідти взяти автобус і доїхати до порту, звідки йде паром або швидкісний човен. Ще один варіант – це прилетіти літаком в аеропорт Ко-Самуї і звідтам на паромі до Ко Панган. В нашому випадку було саме з Крабі. Квитки під ключ, так сказати, автобус плюс паром, ми купили на сайті 12Go і обійшлися вони нам 800 гривень. З Пангана ми їхали таким самим методом, але вже на Пхукет. Посилання на цей сайт я залишу в описі. Паром до Пангану плив десь 3,5 години. Якщо брати квиток подорожче на швидкісний човен, він економить якийсь час. Але швидкісні човни дуже часто попадають в різні неприємні пригоди, коли штормить море. То затоне, знаєте, то ще щось. В інтернеті повно жахливих історій, тому великий паром все ж таки і економніше, і більш безпечніше. Тим паче, коли море штормить, а вас від цього теж може поштормити. Коли ми добралися до порта Пангану, виявилося, що таке поняття, як таксі, на острові не існує. Тобто Grab і Bolt не працюють взагалі. В порту є зазивали, не пам'ятаю, чи були там машини, чи тільки байки і тук-туки, які пропонують вас відвести. Ну, звісно, задорого. Ми цим сервісом не скористалися, а одразу пішли в рентал, яких багато на першій дорозі від порту, і взяли Honda PCX. Якщо ви не водій байку або у вас чемодан, то ваш варіант саме зазивали, або заздалегідь домовитися з готелем або власником житла про трансфер. Ми нічого не знали про географію острова і який район хороший, який ні. Вибрали житло буквально за пару днів до поїздки, по тому, що сподобалося на Airbnb по ціні і фото. Я рекомендувати наше житло не буду, бо це реальна халупка на ніжках і враження, що спиш на вулиці. В останній день ми переїхали в Інше місце, і там було набагато краще, плюс-мінус в такому ж бюджеті. Одна доба 30-36 доларів. Єдиним плюсом нашого першого житла було його місце розташування. Це супер мальовничий і тихий пляж Салат. Але наступний раз, коли я поїду на Панган, спойлер, я точно поїду, буду дивитися в сторону пляжа поруч. Там краща інфраструктура, кафешки і двіжушка. Що стосується трафіку, то Панган супер маленький, він має лише дві основні дороги. Вони широкі, але є супер круті спуски і підйоми, що додає іноді адреналінчику. На дорогах людей дуже мало. Складається враження, що людей взагалі на острові дуже мало. Можливо, це пов'язано з кінцем сезону, ми були в квітні, або тому, що не було гучних вечірок в наш приїзд. Скажу, що після Балі, звідки ми прилетіли, нам такий трафік дуже сподобався. До речі, оце відео про Балі дуже класне, раджу подивитися. І взагалі підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Не забувайте тиснути лайкушки і підтримувати український контент. Ще трохи відволікуся від Пангана і поділюся своїм цікавим досвідом ознайомлення з новою для себе сферою криптовалюти. Бо, знаєте, на ютубчику багато грошей, на жаль, не заробиш. Так от, пару місяців назад я твердо вирішила вивчити крипторинок. Як 2 роки назад я твердо вирішила вивчити монтаж. Ну, як бачите, успішно. Цей канал про подорожі, але я буду ділитися на своєму досвіді цим експериментом під назвою «Чи можливо дівчині розібратися з нуля з криптою і почати на цьому заробляти?». Я зараз на стадії розбиратися, буду ділитися своїми успіхами або невдачами в майбутніх відео і в інстаграмі, тому теж, якщо цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм. На сьогоднішній день я на 8-му уроці курсу «Криптоінвестор з нуля». Пройшло десь 3 тижні по часу, я вже встановила всі біржі, гарячі гаманці, знаю про всі сайти, якими користуються криптони, про ризик-менеджмент, про направлення, як читати графіки, де читати про монети, попідписувалася просто на купу ютуберів в цій сфері, на телеграм-канали. І що саме головне, за цей час, тобто за ці 8 років, я вже зрозуміла, що це за сфера, як вона працює, чому хтось втрачає гроші, а хтось заробляє. Дивлячись якісь огляди або читаючи якісь статті в цій сфері, я вже розумію, про що йде мова. І рахую це своїм успіхом, бо місяць назад мені все це здавалося супер темним і супер складним. Якщо вам теж цікава тема крипти, але ви не знаєте, з чого почати, я рекомендую з якогось курса. Посилання на безплатний ознайомчий вебінар мого курсу я залишу в описі. Подивіться, і, можливо, вам теж зайде. І ще додам, якщо ви скептик, не вірите, що крипта – це наше майбутнє і що всі ці курси – це розводняк, то це, знаєте, ваше право. Я не претендую нікого переконувати, на моєму досвіді все побачимо.
Аж самій цікаво, тому підписуйтесь, а ми повертаємось до Пангану. Про сезони. Коли найкращий час відвідувати острів? Якщо ми говоримо про пляжі, то це, звісно, зимній період, коли немає дощів. Якщо про тусовку під назвою Full Moon Party, тобто вечірка повної луни, то це круглий рік один раз на місяць, коли повня. Я в описі залишу сайт, де можна подивитися дати. Але якщо, наприклад, вам не підходять дати, це не біда. На острові постійно проходять різні вечірки. Ми один вечір заїхали на пляж Зен абсолютно випадково. І чесно скажу, я офігела від вайбу, танців і фаєр-шоу. І це був звичайний день. Навіть не можу уявити, що відбувається тут на Full Moon Party. З дозвілля на острові ще популярна така штука, як баня і крижані купелі. Я перший раз в житті це спробувала і скажу, відчуття ну просто фантастичні. Я потім шукала щось подібне на Пхукеті, але так і не знайшла, щоб була от прям купель з льодом. Це мій особистий рекомендаціон. Знаєте, дуже круто прокачує. Ну, взагалі, в принципі, все прокачує. Про траву і гриби. На рахунок грибів не знаю, але трава в Таїланді повністю легалізована. Ми її не пробували. Ну, на Пангані ми її не пробували. Гриби не пробували взагалі. Я поки не прийшла до цього просвітлення, тому нічого в цій темі сказати не можу. Але от на Пангані такі практики дуже популярні, є оці всі провідники. Ну і більше я не знаю, що додати. А от пляжі на Пангані дійсно райські, навіть з відливами. Відливи настільки серйозні, що на деяких пляжах ну просто неможливо покупатися. Отак приходиш на будь-який пляж, ну просто рай, білий пісок, пальми, краса, але вода по коліна, скільки б ти не йшов. Чи це сезонна історія, чи так завжди, я не знаю. Але ми попали в дуже крутий ресторан, він знаходиться на Secret Beach, на виступі, там просто бомбезний дизайн, і там є захід в море, де глибоко плавають рибки, можна чудово поїсти і освіжитися. Локацію теж залишу в описі. Ми пробули на Пангані всього 5 днів, з яких більшу частину просто лежали ліниво камінцем на пляжах. В принципі, за цим ми і приїхали на цей райський острів. Мій особистий висновок такий: я точно повернусь на Панган, але в сезон і на Full Moon Party. Чи розглядаю я це як місце для життя на місяць-два? Особисто ні. Панган не має тієї важливої для мене інфраструктури, але саме це і робить його таким особливим і райським. Я маю надію, це відео було корисним, а ми з вами побачимось в наступному.